Оу, hello, каченята. Як вас сюди занесло? Це не так важливо. Якщо коротко, ми знаходимося в космічній аномалії, де просторова тканина дуже тонка, і диявольські сутності от-от вирвуться. Тільки разом ми зможемо це зупинити. У нас дуже мало часу, тож підпишіться, поставте лайк і погнали разом ігнорувати дисклеймер.
Каліто була треба.
You and me.
Господи, як він заєбав.
Андрій! Андрій!
Їду, їду, виїду, виїду.
It's you and me. Easy, сука.
Блядь, пропушила.
Spike down B.
Nine.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Last player standing.
Get out of my way! Got three!
Заріж.
Хорош.
Ззаді акуратно.
One enemy remaining.
Єбать! Я просто двох вбив на приколі тільки що.
Ще, Мід, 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 мід.
А тут сталася рідкісна подія в житті кожного гравця в Valorant – нейронна активність. Користуючись моментом, ми вирішили зробити геніально імбове комбо Fade і Raze.
Так, давай перший, перший. Перший я второй, давай.
Take hold. No charges.
А я 19 урона наніс, то рахуйся, що я попав. Ти увірував, що вони підуть?
Давай ще раз.
Take hold.
Кидаю взагалі. Да, отак, наліво.
We'll catch them. No charges.
Nope. А, він на 10
Вона проскочила одна.
Все йшло не так гладко, як ми думали, але тут мозок включився вдруге.
Що?
Давай, короче.
Чуєш? А давай от сюди кинем, да,
There.
А, та.
да.
Якщо ми цю гниду на деші зловимо, то буде красота.
We'll catch them. No charges.
Хорош, пацани.
Перед тим, як побачити хайлайт мого життя, зайди до мене на Twitch. Я стрімлю майже кожен день і буду рада, якщо ти приєднаєшся до качиної зграї.
Сус!
Блять, то пізда.
Сус!
Last player standing.
Топ 5.
One enemy remaining.
Десь тут вроді.
Nice! Боже мій, sorry. Оце ти на 11 HP їх роз'їбав.
На диво.
О, боже.
Наступна частина відео присвячена чомусь нечестиво сакральному. Багато хто знає, що це, але не зізнається навіть самому собі. А щоб ваш геніальний мозок не заскучав, на фоні буде простенький відеоряд з рандомної гри.
Жарко, жарко.
Дзялко, дзялко, жарко, жарко, то щось нове. То якась hot-версія Killjoy?
Та, це можна знайти, якщо загуглити Rule 34 Killjoy.
Ти знаєш такий сайт? Жахливо.
Який сайт?
Ліна, не гугли Rule 34 Killjoy. Бо є великий ризик, що тобі сподобається.
Ой!
Що за сайт?
Вбий в гуглі, але в приватному пошуку.
Ой, блядь.
Як називається?
Мене не відпиздять? Rule 34?
Та.
Ще раз скажи мені.
Rule 34. Killjoy.
Ой-ой-ой.
Rule 34 Killjoy?
Та. Може любого іншого персонажа, можна навіть Брімстоуна написати.
Oh my God.
Чекай,
Блядь, як включити приватний пошук на компі? Я ніколи не користувалась.
Права кнопка мишки на браузері, incognito mode. Не питай, звідки я знаю, мені хлопці розказували.
Дякую. Я пишу про Брімстона.
О, господи.
Блядь, ну серйозно?
Дід.
Хочеш подивитися на старе кудле?
Ой, ой-ой-ой. Хто це придумав таке робити?
А я взагалі про то не знав, я тільки що побачив мем в телеграмі.
Та.
Боже, боже.
Да, буквально щойно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий.
Андрію, а ти заходив на сайт Rule 34?
Брімстоун.
Brimstone.
Що? Ні.
Зайди, зайди.
Загугли, то їбейші лайнапи на Брімстоуна.
Тільки в приватному режимі.
Окей, пишемо Brimstone?
Viper
Ой-ой-ой. Чекай, чекай.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, я з Гекон. Йой.
Ой.
Ой-ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Я тут не можу. Йой! Чекайте. А куди можна кидати те, що я не йшов?
Геотільт.
А, о, геотільт, а точно.
Збережені.
Так.
Боже, яку я от для... Нахуй я вам ту скриньку Пандори відкрив?
Господи, це що?
Це піздець.
Це середньостатистичний Брімстоун в пабліку.
Боже.
Блять. Ай, бріч!
Іван, я ж таке знайшов. Ой, бля.
Oh, shit.
Бочки, це що таке взагалі? Це щось AI generated.
О, о.
Я так розумію, що вам треба, ну, типа, 20 хвилин перерви всім, та?
Та воно таке не генерить. Дві.
Блять, що ти, 30 секунд і достатньо, Ромчик, ти що?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, я закриваю цю вкладку, бо це піздець. Я же все.
Я не закриваю її, я лишаю її в закладках.
Я плюсую, я лишаю це в закладках.
Я піде.
Так, дуже погано.
Яка то машина. Заходьте, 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 заходьте. Так тут може йти з КТ, акуратно.
Satchel out.
Що спайка відбувається?
Get out of here.
One enemy remaining.
Grenade!
Тебе не підірве. Вай совіді.
Clutch. Left.
Ой.
Reloading.
Ой.
I have the spike. That one's dead. Teleport's ready.
Та йдемо десь, я не знаю, на Б, але ми встигнемо? Ні, встигнемо.
Ні, йдемо на це, йдемо на це. Все.
Йоп.
Це або нічого.
10 seconds left.
Треба було піти туди.
Player standing.
Ой-ой-ой, НТ.
Ти будеш щось робити?
Start this party.
Ти будеш щось робити в тій грі?
Буду.
Я тобі камеру на лоба вчіплю, будеш з нею бігати.
One enemy remaining.
Where is everyone hiding? Cage triggered.
Страшна сила.
Clutch.
Добре. Жорстко.
Йобаний сайфер.
Switching sides.
Додоси через стіни.
Пішли, пішли ви про.
Додосі там. Аккуратно.
Але я
One enemy remaining.
They found my wire.
Spike down C.
Give me a corpse.
Last player standing.
Ой-ой-ой.
Everyone hiding.
40.
Сус твій.
Got you.
Ай-яй-яй.
One enemy remaining.
Старий, який ти дурний.
Spike down A.
Каже, ой! А вандал так і не плануєш брати, я так розумію.
Старий, ти через голову її перестрибнув.
Мінус 60.
Да, ти річі бомбою по голові дав. Йоп твою мать.
Ну там прям близько.
Ой-ой-ой-ой-ой.
It's Maya. Now get out.
Це було жорстко. Це було реально жорстко.
Reloading.
Була прям по мені.
Так, бачив, бачив.
Іморталом була.
Ти бачив gun тут.
Вау.
Spike down mid.
Пес.
Grenade. Satchel out.
One enemy remaining.
Ой, хорош, старий.
Ой-ой-ой.
То було дуже сильно.
Ой-ой-ой.
Боже мій!
Буває, буває.
Пішли, пішли, Ютуб Рілси. Привіт, Ютуб. Привіт, Ютуб.
You powder keg.
Я це запишу.
Nice work.
Last player standing.
Що таке?
Buried. Headshot.
Да.
Боже.
3 out of 5.
Що, минути?
A.
Ха-ха-ха, як я розкурився!
Це пізда. Добрий день.
Це було достойно, прям супер. Хочеш мого шерифчика, якого я допокращувала? Той, що говорить?
О, ти що говорить? Давай, давай.
Thank you.
Шерифчик говорить. Сука, алло! Алло! Ну і мразь, ну і мразь, це капець.
This goes here. Oh, this is a nice spot.
Крата.
That goes there.
Все.
This goes here.
Давайте full focus, ми так гарно починали.
Ну, ну, ну.
Добре.
Зараз, зараз.
Можна 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 раундів не беремо підряд.
Все нормально.
This should do. If they try something, I'll see it.
Знаєте, признавайтесь, хто.
Рендер, як вишенка на торті після такого раунду. Прекрасно.
Кайф плюс кайф.
Їбать, ми камбекнули ахуєнно. Піздець, ви гарно зіграли.
А ти тоді сказав stay focus, типу, так добре починали.
Match point.
І я прям
I saw their desperation.
Ти зарядився?
Ти мотиватор, ну старий, воно
Let's
Ну, реально, мотиватор лісу.
Працює.
Go get him.
One enemy remaining.
Блядь, їх там двоє?
Блять, щоб ти шарив, я подумав.
Що, я
Єбать, який момент. Я подумав, що ти йобнув.
Я тоже.
Та, так ти теж просто стріляти, я в твою мать, я думав, блядь, ти що, так можна робити?
Я подумав, що це за новий level читів, що ті просто лишається жити після того, як ти його вбиваєш.
Та мозок поламався на секунду повністю, типу, вбив, але не вбив, а що?
Нормально.
Ну, піздець.
Курва, то гри може вартувало.
This goes here.
Ні, то не вартувало гри.
Все, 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 все.
Ай, блядь,
Cage triggered.
Яке ж я говно.
Goodbye.
Хорош.
My eyes are better than yours.
Жорсткий.
Інфа якась є?
One enemy remaining.
3 out of 5.
Ой, красиво закінчив. Я тебе ще на камеру зняв.
Attackers win.
You're lucky I'm generous.
CCTV є, все є.
Or else your families would be next.
Блядь, ну ми дуже гарно зіграли.
Да, прям хорош.
Камбек, ми в кінці ж ні. Та, за твоїх слів мотиваційні, ні одного раунду, здається, не програли, ні?
Бачив?
Бачив. Петухи.
One enemy remaining.
Хорош, вона low.
Боже, яка там машина, нахуй!
Боже, який ти сильний. То жахливо.
Це то жах. Як же він єбе тих дітей. Та піздець.
I'm the pride of my
Гарно. А, з двох сторін.
Get out of my way!
Щось ти ж маєш вандал, не хочеш його використати?
One enemy remaining.
Якби ти не сказав, я б не знав.
А, добре, добре. Я думав, ти купляв, у нас гроші були, ні? Що відбувається? Я там не бачу нічого. Ой.
Сус, заціни скін. Опа, easy.
Та я, ну, типа, я розумів, що ти то зробиш, я ж бачив, що він на землі галімий.
Ну, сука.
А спайк забрали?
One enemy remaining.
Go ace, він на міді, mid, mid, mid.
Spike down A.
У нас хп.
Я пригну для тебе. Тут.
Давай.
Блять!
Старий, що ти робиш?
Та нормально.
Я думав, вбили його, блядь. Бо ви посипали.
Sorry, sorry. Я не попадав. Я не попадав.
Флешка, даю флешку і пікаємо.
Turrets destroyed.
Б ходять, Б, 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 main, Б, main виходять, Сус.
Сейдж на була.
По лейну, по лейну, по лейну.
Сейдж топ mid.
One enemy remaining.
Добре.
Єй.
Ледве-ледве.
Ой.
Боже, що він робить?
Last player standing.
Ззаді чекнути.
Два в мейні.
Нахуя.
Та я одного бачив, мав вірняковий peek.
Раз.
О, шашличок!
Got one. Watch this.
Я
Пройшов, сова пробіг.
Сова пробіг.
Found them.
І B main, B main.
Блядь.
Майже.
Що таке aim?
Майже.
Enemy remaining.
B main.
Це два. Це два на ній.
Заберіть АВП, якщо щось тут.
10 seconds left.
Він стрибнув на сайт.
Забери АВП.
Двох.
All dead?
Блядь, я двох турелів вбив.
Дзялко єбашить, блядь.
Тупо дзялком двох завалив.
Дзялко на дзялко.
Чалка на чалці на чалці.
Their death demands our attention.
Роз'єбує.
Три чалка підряд.
Граєш?
А ні, стоп, два.
І знову привіт, моя найелітніша качечка. Дякую, що додивився до цього моменту. Підпишись, постав лайк і напиши пару слів в коментах. Тут ще декілька відео, було б круто, якби ти їх глянув.